З нами у флеш-зоні гравець ZP-GROUP Євген Леміш. Євгене, коротко ваш коментар по грі.
Гарна, змістовна гра. Важка після дороги зразу грати, трошечки нам було важкувато. Далі вже трошечки впрацювалися та зробили трошечки гарний для себе результат.
Скажіть, чи не було якоїсь розслабленості у команди з приводу суперника? Адже суперник займає останню сходинку в турнірній таблиці і, можливо, десь була недооцінка?
Ні, ні в якому разі недооцінки ніякої і розслабленості не було. Ми їхали сюди на гру. Ми розуміли, що це молода амбітна команда, що буде нелегко, і ми налаштовувалися дуже добре, щоб здобути виїзні 3 бали.
Як команда налаштовувалась на цю гру з огляду на те, що були тяжкі ігри і в минулому турі з Агроматом, і тяжка гра у Кубку України?
Ну, ми працювали взагалі, да, Кубок України трошечки була у нас просадка. Добре, що скоротили відрив. Ну, будемо на наступній неділі вже їхати битися за місце, щоб пройти за путівку далі. Процес тренувальний ми як працювали, так і ми працюємо. До кожного суперника стараємося підібрати якісь наіграші, якісь розстановки гравців. Сьогодні перший тайм ми взагалі пробували, щоб у нас всі грали, всіх подивитись, наскільки хто готовий, тому що хлопці були після травм. Тренувальний процес був як завжди, так скажемо.
Дякуємо вам і на все добре.
Дякуємо, до наступних зустрічей.